Компанія-власник нафтобази півтори години приховувала, що почалася пожежа. Так твердить секретар Р Н Б О Олександр Турчинов. За його словами, вогонь спалахнув о шістнадцятій, а повідомили про це о сімнадцятій тридцять. Водночас представник компанії в коментарі новинам на Першому слова Турчинова заперечив і розказав свою версію.
На нафтобазі проводились роботи по перекачці нафтопродуктів, і версія інформації, яка є, що під час цієї перекачки нафтопродукти попали на електродвигун. Більше того, в шістнадцятій годині чогось звернулися десь в сімнадцять тридцять. Тобто півтори години вони пробували своїми силами гасити пожежу.
Это абсолютно неправдивая информация. Потому что у нас есть видеофиксация времени происхождения пожара. И э, мы точно и утверждаем, что пожар начался э, позже, чем семнадцать часов. Просто сразу же бросились тушить э, наши сотрудники. Э, на них произошел вылив топлива. Э, они, некоторые из них получили ожоги, ожоги порядка девяноста-девяноста пяти процентов тела. После этого, естественно, другие сотрудники бросились их тушить. И тут же начали вызывать э, эм че эс и пожарных.